Маємо також в наявності ось такий вентилятор в салон. Е, він працює від прикурювача. Встромили – працює, витягли – не працює. Кнопочки на нього на вимкнення немає. Тут в нас є... А, перепрошую, дивіться, ось в нас буде тут два вентилятори. Можна його повертати куди який забажаєте. І тут є ось режими на нього. Можна вимкнути, можна першу швидкість і можна другу швидкість. І так на кожен з вентиляторів. Тобто можна їх в різні сторони поставити, щоб один дув на вас, а один там кудись в сторону, або там на пасажира, можливо. І кожен буде дути туди, куди потрібно, і з такою інтенсивністю, як потрібно. Е, більш таке уніфіковане рішення, ніж ось тут. Тут не можна такого робити, тут просто працює або не працює. Тут можна регулювати. Хто бажає придбати, е, до речі, діаметр його сто чотири міліметри чотири дюйма. Хто бажає придбати, звертайтеся по номеру телефону під відео. Гарного дня!